Сергій Мельничук, група "Воля народу". Група "Воля народу" буде підтримувати ратифікацію цієї угоди, адже співробітництво із країнами Євросоюзу і нашими партнерами потрібно обкладати різними документами, щоб не було перепонів для даного співробітництва. Хорватія також має для нас, вона як і стратегічний партнер, вона також має нам прикладом для завершення так званих подій, які в нас відбуваються на сході. Адже ми помнимо, що дуже довго тягнувся конфлікт військовий у Хорватії, і в них є напрацювання, і ми маємо взяти досвід цієї країни і взяти те, що для нас потрібно, і закінчити війну. Дякую.